Всім доброго дня! Я лікар-гінеколог Бобракова Алла Володимирівна медичного центру Doctor David. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про інноваційну методику лікування нетримання сечі в нашому медичному центрі, а саме лазерну терапію нетримання сечі. Нетримання сечі є серйозною проблемою в житті багатьох жінок. Ще зовсім донедавна єдиним виходом з цієї ситуації було хірургічне втручання. Однак в нашому медичному центрі ми впровадили інноваційну терапію даної проблеми, а саме лазерне лікування. Лазерна терапія має декілька переваг над хірургічним втручанням. По-перше, вона не потребує наркозу, що дуже важливо. По-друге, процедура не потребує реабілітації, вона абсолютно безболісна, вона не залишає ніяких рубців та шрамів і триває десь від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Крім того, ця процедура значно дешевша, ніж хірургічне втручання. Лазерна терапія є невід'ємною частиною комплексного підходу до лікування нетримання сечі в нашому медичному центрі. Вона полягає у використанні високоінтенсивного лазерного променю, який стимулює вироблення колагену та еластину у зв'язках, які підтримують сечовидільний канал, та в стінках піхви, що в свою чергу підвищує пружність в даних органах та допомагає контролювати та утримувати нетримання сечі. Також, що не дуже мало важливо, дана методика значно покращує статеве життя. В медичному центрі Doctor David ми працюємо з метою надати нашим пацієнтам найефективніше та, головне, безпечне лікування будь-якого жіночого захворювання. Лазерна терапія є надзвичайно інноваційним кроком вперед та, головне, безпечним методом, який дозволяє повернути спокій та радість в життя кожної жінки. Якщо вас турбує нетримання сечі, ми чекаємо на вас в медичному центрі Doctor David, щоб надати вам безпечне, а головне ефективне лікування даної проблеми. Ми допомогли вже багато жінкам, допоможемо і вам.